Протягом червня-серпня поточного року на території району було скоєно ряд злочинів, а саме крадіжу з торгівельних закладів. Предметом злочину були продукти харчування, солодощі, а також слабоалкогольні напої. Значить, завдяки проведеній роботі е, працівниками відділу е, було встановлено, що до вчинення даного злочину причетні е, п'ятеро е, молодих людей, які, е, двоє з яких попередньо були е, раніше судимі за скоєння злочинів проти власності. Е, Відносно е, одного з цих осіб, е, а саме е, того, який е, був організатором, е, а також виконавцем під час вчинення усіх крадіжок, обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Щодо інших вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу, не пов'язані із е, позбавленням волі. За усіма фактами вчинення даних злочинів розпочато кримінальне провадження е, за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України, де передбачено міру покарання у вигляді позбавлення волі.
А що ви брали в магазинах?
Все, що бачили, те і брали. Пиво. В основному пиво і продукти, я там вже не пам'ятаю, що іменно там було. Ну, якось так вийшло.
Якби.
Да, розкаюсь.
В приміщення магазину проникли через е, даний піднавіс, пройшли через кришу, ви, ну, за- залізло лише двоє. В подальшому прийшли по криші на цю сторону, там <clears throat> обладнаний другий поверх над цим магазином. Вибили одне вікно, відкрили інше, проникли всередину, всередині е, вибили ще одні двері. Все було зроблено спонтанно, подивилися, куди можна проникнути, глянули, що скрізь загратовано. Ну, було видно, що наявної сигналізації немає, то не вирішили через кришу.
При проникненні в магазин вони е, ви- викрадали як і самі продукти харчування, так і е, грошові кошти, які знаходилися в касі магазину. Е, Після чого е, е, все викрадене майно вони ділили між собою, е, забирали. е, Кожен із учасників крадіжки забирав е, до себе певну частину викраденого додому. На даний час е, е, виявлено е, три факти крадіжки, які вчинили е, підозрювані. Е, Можливо, е, вони ще скоїли, але в ході досудового розслідування буде встановлено, чи скоїли вони чи ні. Е, Відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, е, санкція якого передбачає від трьох до шести років позбавлення волі.
Я, звісно, дуже задоволений тим, що от зараз в даний складний час для держави, що так хорошо і якісно спрацювала міліція. Я б хотів би виразити їм подяку всім дільничним інспекторам, всім, хто був причетний до розслідування.
А остальні є.
Речовий доказ: лом вилучений під час обшуку двадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року. На ньому видно сліди злому.